Всім привіт! Я вже думав, на посівну кукурудзу в цьому році не попаду, бо в мене так. Син родився, я уїхав у місто. Батько з братом мали сіяти, вони трошки посіли то поле там рядом 30 гектарів, переїхали на це поле, тут десь висіли теж 30 з чим-то гектарів, поле 44. І потім щось свято там вони уїхали, день зробили. Потім батько попав в больницю. Коротше, філонити в нас не вийшло. Батько сьогодні виписали з больниці, я сьогодні поїздом приїхав. Скільки це ж з 5 годин. Я приїхав десь в 3. Виїхали на поле добити цей кусочок. Бо посіяли ще дня 4 назад і боялися, що сходи зійдуть. І це, щоб потім на сходах не розвертатися. Ми завжди сіяли його ось так, це поле. Тут кілометр 300 гони. Але трошки погано вбирати. Перших сівалки дуже малі ємкості під добрива. І хватає тільки ту сторону, і можуть трошки назад, і все. Далі впусту йде він. Тому незручно. Коли комбайн убирає, коли є врожай, то на всю длину туди назад не хватає. А дві машини, щоб ставало з неї з другої сторони, не завжди виходить визвати. Тому батько давно він хотів, він завжди каже, в колхозі так обробляли, а так сіяли. Якраз каже, звідти сонце сходить, і рядочки якраз бачу більше сонечка, ніж цей. Ну, так ти так, вони без мене почали, та і так сіємо. Я трошки, звісно, не люблю, бо цю дорогу вже один рік ми так сіяли. КАМАЗи та машини затопчують, потім так тяжко його гризти плугом. А це якраз кукуруза буде, і це буде точно під оранку поле. Коротше, намучусь трошки, але ну, там небагато, я знаю, десь за 3 круга, 4 плугом треба буде відходити, гризти. Але який плюс, коли сієш тако, дивіться, які рядочки гарні. Це у нас джоновська навігація, хто не знає, хто новенький. На МТЗ ми поставили під рульку. На SF1 безкоштовному сигналі. Ось таке виходить. Коли вони ходили так, чи вони почали сіяти від лісу звідти, дуже це падає. Каже, там десь сіялка, де глибоко, десь мелко. Вроді поле таке рівне, але все одно містами перепади є. Цепка падає, вони стільки намучились, каже, ні. І сіють так. І прям, ну, ідеально, чітко так. Були у нас на тих полях трошки там ковиляло, я там був показував відео, то зараз прям дивіться, як ідеально. Я не знаю, чи то що. А, ну ще оброблялося так, і культивація, ну культивація була трошки під діагональку десь так. Але сіємо, грубо говоря, під 90 градусів до культивації, до оранки. Ну, трошки кидає трактором, але він так помаленьку працюємо третьою передачею 7 кілометрів, бо швидше починають, дуже багато пропусків. Той комп'ютер починає пищати. А третьою 7 кілометрів, повні оберти, і він нормальний вакуум создає. Чому то, що велика кукуруза, дирки там малі, йому важко взяти. Ну, в принципі, нам вистачає цієї швидкості. Сіяти тут десь гектарів за 10 залишилось. І ще одне поле там 12. І все, і наша посівна в цьому році закінчилась.
Це взяв рулетку, бо вони трошки негодні були настроїти стик. Бо кожен раз я був виставив, а цей трактор у нас впереді грузить, він грузить добриво, бо тонник той не може піднімати. Як він піднімає, але дуже перед підриває, там на складі невозможно. Тому приходиться кожен раз відчіпляти сівалку, відчіпляти той вал, навіскою тої гратися і, коротше, вони збивають її. Я їм казав, що поверніть стяжками, підрегулюють. Ну, коротше, зробив я вже. Я тобі покажу. Спочатку щось не дуже був стик, десь 60, навіть може там 55 на почти під метр з одної сторони. Але стяжками так покрутився, 2-3 обороти зробив, підрегулював і тепер, ну, може там 5 сантиметрів граю, опять же, це безкоштовний сигнал, МТЗ на підрульки, все трошки там рульове, ну, це не гідравлика. Трошки воно все розбите, але нас цей результат задовольняє. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядочок. Зараз подивимося. Так, давайте не так. Поміряємо сьомий, восьмий сьомим, щоб я бачив, де воно, як його міряти. І вам заодно так. 70 см. Це у нас від центра до центра. Єсть. Тепер звідти від центра до центра. Показую тут. І не шевеля. Коротше, стик прям ідеальний. Ну, 5 см грає. Якщо для соняшника там взагалі це не проблема, то для кукурузи, ну, соняшник у нас трошки там більше гуляв стик, то на кукурузі це вже трошки, батько каже, проблемно, бо може один рядок жатку скидати. Я ще, так скажемо, не знаю. В цьому році тільки буду працювати на комбайні, тому побачу, наскільки це критично. Бо якось ці роки ми самі не вбирали, наймали. Якби знає батько за цю проблему, що треба чітко вести, щоб менше цей стик був правильний. Но ми ніколи не вбирали, знаєте, якось так сильно в голову це не бралося. А зараз стараємося трошки покраще. Мені щось здається, що тут щось більше 4 банки. Раз, два, три, чотири. Щось між цими банками ще більше стик, чим там. Може, самі банки. Ні, 7, ну там 73, щось. 72, 73. Коротше, теж треба, може, сама секція поїхала. Трошки виставляв це, я грався, грався і помітив, що щось сівалка, мабуть, або то кріплення центральної сівалки, трошки воно зміщене, бо кардан іде трошки тако під углом. Невеличкий, але на пару сантиметрів під углом. Бо ми завжди виставляли по кардану і так вели. Не годиться воно. Щось там сівалочки не так скручений цей. Не по центрі, буквально десь на сантиметрів 5. Ну, стяжку затягнув одною, другу відпустив, коротше, ідеально йде. На цьому полі у нас буде декілька гібридів, навіть зробимо демо на цьому полі.
У нас так. Більшість поля посіли Сінгента Фортаго, якщо не помиляюсь. В тому році ми її накупили. Якщо чесно, не дуже вона мені подобається. В тому році ми її сіяли. Ну, там кабани, звісно, вибили то поле. Ну, такі собі, щось качанчики були малі. ДКС набагато круче був. Виглядав, більше дав. Але остатки у нас є з того року, бо ми багато соняшнику тому посіяли на демо. Тому треба її висіяти. Вона вже якраз 23-го року. Так, Сінгента, Фортаго, 23 рік, 26 кг, майже 27 кг. Ось так вона виглядає. Ну така крупненька кукурузка. Далі, що у нас ще буде? Ще компанія Задбау, якщо правильно вимовив, дала нам на пробу теж два сорти. Це маїсовська кукуруза. Да, вроді маїс я десь бачив. Да, ось. Маїс кукуруза. Не пам'ятаю, хто це. Що це? Треба подивитися. Щас. Франція 50 тисяч 17 кілограмів. Це один на 50 тисяч, другий на 8 тисяч. На 8 тисяч немає етикетки, це 100% я пам'ятаю. Ну, вроді теж непогана. Кукурузка пробу. І Viterra Seed компанія дала нам два мішочка по 25 тисяч. Ні, навіть три мішочка. Я потім прикріплю скріни, які там сорти. І посіємо їх теж там. Ну, це вже буде з тої сторони. Ту частину поля ми відсіяли, як так сіяли. Зараз перейшли вже на такі гони. Чому не продовжую сіяти? Бачите, тут менше де мішок там далі. От, знаєте, метрів 50. Звідти краще відійшли би 6 сівалочок. Ми 6 сівалочок відходили, щоб легше було на автопілоті розвертатися. Звідси 6. І тут, коротше, 20 метрів пройшов, підняв, 20 метрів пройшов, підняв. Потім і сім'ян дуже багато входить на ці підняття, перекриття. Поки зайшов, поки підняв, воно сипеться. І комбайном це крутиться не дуже зручно. Тому сіємо так, тут десь метрів 300, може, навіть чуть більше, може, від 400 метрів так. Так буде краще. Не так будемо кропити, батько каже, так і сплошну його закропимо, та й все. У мене що сліди трошки затолочимо, то ту кукурудзу, нічого страшного. Висіяли демо, тут прикріплю відео зараз. Це у нас Спартан від компанії Viterra Seed. Давай, відкривай.
Угу, красиво.
Засипаємо 4 банки, бо трошки длинні гони, щоб хватило туди і назад.
Ну-ка.
Так, банки всі почищені. Сілочки почищені, щоб все було по-чесному.
І вторий у нас гібрид це Вавел, що у нас Турція, да? Давай, відкривай. А це якийсь трошки другий, крупніший чуть.
Угу. То более, да, той более круглий.
Круглий, так? Да? Перший круглий, а той більш такий, як витягнутий. Ну, теж. І третій гібрид це у нас мітодок.
Ну, такий як.
Як перший був. Ні, як другий той.
Да.
По перший був круглий, все.
Саме.
Засипаємо їх перших 4 банки. І якраз у нас вийде 4 туди банки, сівалка розвернеться і ще 4 назад.
Як саме.
Тому вийде 8 рядочків. А ці засипаємо остатками з тими, щоб повибирали, бо там якраз так нам не хватило би. Все, повибирали, сівалку почистили. Все. Трактор поїхав, колик ми поставили, звідки будемо дивитися межу. І поле називається якраз напроти могили. І що цікаво, що помітив, там, де ми сіяли поперек, я показував, рівненькі були лінії. Перейшли по культивірному, тут культивірно десь невеличким углом, я знаю, там градусів 20-37, то одразу лінії поплили. Якщо там рівненькі йшли, то тут почали плисти, бо трошки десь ямка, він починає вирівнюватись. Ну, не сильно, але і воно трошки починає тягнути. Затягує такі невеличкі. На самом деле гарно посіяно, все супер. Ну просто якщо дивитися там, там прям ідеально, так як струни були, то тут вже трошки тако вони пливуть. Колик поставили, це у нас звідси починається демо. Неба там буде від компанії Viterra Seed, вийшло у нас по 8 рядочків. Один сорт 8, другий 8 і третій 8. І далі вже пішов від компанії Задбау. Там вже ми засипали повністю гібрид його, вже досіваємо там скільки там вийде. І потім ще остальне там трошки засипемо. Я думаю, там мішочок швидко уйде. І все. Ну, для наглядності, де батько з братом сіяли без мене, без автопілота, бо ж не могли настроїти. З батькові не подобався, видно. Ну, тут таке у нас трошки галявинка, туди як затягнути. І воно все таке йшло криве. Ще вже вирівняно, пішло нормально. Сіяли тут 3 чи 4 дні назад. Коротше, ми вже порпались, вже кукурудза накільчилась даже. Зараз, може, якщо знайду, то покажу.
Поставлю на паузу, бо це дуже довге діло. Так, знайшов. Зверху, бачите, земля суха вже, а знизу ще трошки є волога. Розкладка. Вона тут десь сантиметрів 630, якщо не більше, 36, щось я там міряв над, ну, тому кусочкові. І ось бачите, вже кукурузка накільчилась. 54 тисячі показує комп'ютер, що ми висіваємо. Вже щось, правда, щось так глибоченько. Чи це цей ряд так глибоко? Ну, щось так глибоченько. Ну, це цю сівалку дуже важко настроїти на глибину правильно, бо воно там десь чуть криве, воно лізе аж на той світ, десь зверху йде. А батько такий, що він каже, должен сіяти всю мокру землю. Бо зверху, каже, воно нічого ніколи не зійде. Тому старається так, щоб воно рило прямо до мокрої землі кидало його. І соняшник, який ми сіяли вже недільки, мабуть, за дві чи полтори десь так. Тут теж у нас невеличке таке демо. Євролайтнінг Сінгента Неома, Еліта Селект і Мібор і від компанії Viterra seed. Ой, забув гібрид. Не скажу, тут напишу. Бо забув. І ще компанія Viterra seed дала нам ще три, ні, два. Ще два гібрида, то ми посіяли аж в цій частині. Вже рядочки стріляють, трошки бачу, сі бурянчик пішов. Так, як би так це правильно стати, щоб воно було видно. Не знаю, на камеру передає, чи може ту? Ні, там вже не видно. Сонце зійшло, вже не видно, вже погано видно. Ось бачите, вже рядочки стріляють. Ну тут воно ще таке рівняло автопілотом, а тут вже должно бути трошки рівніше. Так, чуть-чуть тако гуляє, но в цілому, не знаю, на камеру передає, не передає. Да, містами воно є метра три, нема нічого. Ну, вірно, ще стоїть. Тут щось взагалі рядка не видно ще. Тобто ось він йшов, йшов і пропав взагалі. Ну, може, зійде. А так, в принципі, вже прострілюють ці рядочки. Всім доброго дня, у нас наступний день. Виїхав на останнє наше поле. Тут 12 гектарів. Поле таке кривовате, дуже клинів багато, там видно їх там клин, там клин. Коротше, таке воно дуже криве, але треба посіяти його. На цьому полі десь років 15 не було кукурузи, воно дуже довго стояло в парах. Потім його розробили, посіяли ще там соняшник, пшеничку ми раз посіяли. Соняшник був. Коротше, це зараз кукуруза. Там пшеничка ще раз. Коротше, кукурудзу тут не було років 15, батько каже, повинен бути дуже гарний врожай. Головне, щоб, звісно, опади були. Ну тут така піщана земля, пісок.
Побачимо. Отам склон. І так дуже автопілот видно, як веде від різності місцевості, від різності ґрунту. Коротше, там я вчора показував, рівненькі лінії були, коли поперек сіяли. Коли пішли під невеличким углом до культивації, почало водити. А там склон, пісок, отаке воно. Його затягує, я прямо бачу, як передні колеса вивернуті і буксують, не може вирівняти. Його сівалка починає затягувати, і воно таке криве. Тут уже трошки більш на рівне виїхали. Ну, косить, але вже набагато лучше. Там прям дуже сильно він косив. Тому від місцевості дуже залежить. Ну і, звісно, то, що вона навісна, що вона була прицепна, я думаю, трошки менше водило. Хоча сьогодні в TikTok тільки що попався відео, там Фендт з джоновською навігацією, гідро, не підрулька, що ж, підрульки теж ще є такі трохи люфт. І теж Хорш Маестро, отако теж показую, що не можуть настроїти нічого, в чому проблема. Сигнал тут нормальний у нас, 100% показує. Я ще підключив у нас, пощолкав я, знайшов ще безкоштовно останній період пробний демо SF3 сигналу платно. Я активував, думаю, все одно на культивації використовувати не буду чи на дисковки, а на посіві було б хорошо. Активував його, ще вчора вечором це активував, там трошки досівав. І сьогодні, ну, бачите, він там 2 дня. Вроді до сьогодні до ночі буде. То, ну, різниці я сильно не помітив. Якоїсь такої. Але є, і це добре. SF3, саме головне, те, що він попадає в лінію в течение 9 місяців. РТК через 5 років ти заїжджаєш в цю саму лінію. Тобто сіяв поле, сьогодні поїхав до вечора, утром приїжджаєш на SF1, треба буде підрегулювати і пішов далі. А на SF3 ти приїхав через 9 місяців, попав ту саму лінію. Ну і точність, понятно, що SF1 15 см він гуляє, на SF3 там 3 см такого. Сіємо ми тут. Так, воно це проїде. Дуже сильний вітер сьогодні у нас. Тут хоча більш-менше можна розвертатися. 5 разів країв відійшли, а там на косині воно його заперло передок. Руль вивернув, а воно собі просто прямо йде і все. Вже тормозом, як на гусеничному, тако трошки регулює, щоб хоча б чуть-чуть він подався. І пішов. Тут ми сіємо кукурузку від компанії Viterra Seed. Закупили ми Сурон, якщо неправильно вимовив. Це у нас румунська селекція, да. Відкрив один мішочок. Кукурузка крупненька, теж така похожа на сінгентуску. Теж так крупна була. Побачив, правда, вона трошки не першої свіжості. Ну, якби ми так знали, коли купляли, нам це казали. Але вже там вчора я ж то показував, що накільчилось, так що сходи вроді всі, що ми знаходили в землі, вся пустила вже. Тобто повинна бути, ну, казали, що енергія там десь 90%.
Спробуємо. Ще так щось ми накупили, бачу, неправильну норму, меншу сіємо, чим потрібно. Коротше, у нас залишиться десь два мішочка. Ми хотіли в цьому році всю висіяти, щоб не залишати вже наступний рік. Все одно ще десь два мішочка в нас лишиться. І ще наша та лишиться. Коротше, щось неправильно ми розрахували. Думали, в цьому році все вимести, щоб більше нічого не, остатків не було. Сінгента багато лишилось, і ця лишилась. Ну тут не багато, тут тільки наші 2, 4, 6, 8 мішочків. Ну, ми відсіяли половина, вже 8 засипали мішків. Якраз по банку засипали по 50 тисяч мішочок і нормально. Ну тут ще десь половинка точно є. Я думаю, ще якихось, ну піде ще, може навіть трошки менше половини. Хоча там клини, на клинах саме більше буде розходу. Тут теж під углом заходиш і десь метра 3 треба проїжджати, щоб угол один ну, досівати. Оце було б круто електросівалку. Щоб у мене ще можна було секції відключалися, це було б набагато краще. Дуже хочу, щоб ми поміняли в наступному році сівалку. Саме головна проблема — це транспортне. Так надоїло це і розкладати, підключати, той кардан туди лазиш. Оце добре, що хоч маркера вже не підключаємо, менше тою гідравлікою. Хочеться просто приїхати, секції розкласти, чи гідравлічно, чи вручну навіть оці крайні, і все, і ти сієш. А це стоїш, відчіпляєшся, то, коротше, оце саме більше морока, що нам дуже не подобаються сівалки. І в три бункери побільше добре, бо теж два круга засипати, два круга засипати. Хоча ми сипемо там 90 кг карбаміда, вроді не так прямо і багато. Але хочеться ж якось, щоб желательно, щоб один центральний бункер, щоб, можливо, колись там візьмемо чи маніту, чи якийсь навіть краном під'їхав, розрізав мішок, висипав, щоб менше ручної цієї роботи. Дурної, ненужної роботи, так скажемо. Ось хорошо видно, що тут вже одна секція дійшла, а втора треба доїжджати, дотягувати, дотягувати. Ну, це не критично, але неприємно. І ось бачите лінії. Тут ішов він, зайшов ось. Хорошо видно, де він. Зайшов рівненько, пішов рівненько, рівненько. І далі затягнув, він раз ковильнув і пішов. Настройки не міняли. Як були на тому полі вчора ідеально, приїхали сюди і тут так. Коротше, сіяти поперек найкраще. Ну воно що, дивіться як. Воно ж видно. А ну це да, це воно. Воно секція йде, як зарила, глибше стало. І раз, і це все скоріше крайні, бо крайні саме більше грають. Залізла ця крайня і починає розвертати. І він раз і грає. І понятно, що затягує трактором, затягує все. Так само і тут. Якась пішла глибше. Ну, сіємо, щоб було до мокрої землі, щоб аж влага виходила наверх. Тоді воно точно в мокрій землі.
Ось тут, бачите, аж влага є, але аж дуже-дуже далеко. 53 тисячі. Ну, ми норму не міняли з тих полів. Як вийшло, аж фіг і знайдеш. Два рази цеп падав. Отам на піскові дуже глибоко заходить секція, крайня. Заходить, попадає по ходу земля на той цеп і просто зразу злетів цеп. Ну, хорошо, хоч є цей рекорд у нас. Себе, мабуть, вже купив. Перший рік він взагалі не працював, а потім щось позвонили ми цей. Туди. Каже, щось так, он до одна. Щось так даже глибоченько. Ну, воно опять же, тут глибоко, там зверху буде йти. Десь, мабуть, аж тут повинно бути. Сильно ми не сіємо, бо у нас влаги так небагато в регіоні. Сильно кукурудзка у нас не витягує. Ми її сіємо більше для сівозміни. Бо якщо не кукурудза, то взагалі соняшник і пшениця, і все. Так, десь тут повинно бути. Так, щоб цю не загубити вже де я. Вже цю загубив. Час знайду, покажу. Так, знайшов. Ось перша. Получається на витін раз, і половинка ще втора. Далі раз і половинка третя. І десь ще одна должна бути ось. І десь таку. Дуже багато соломи на цьому полі. Тут була пшеничка. Ремінь накрився, комбайн так убирав, бо не хотілося. Тут дуже важкий заїзд був. Сюди неможливо, тяжко заїжджати. Тому так і убирали без цього. І потім вона довго стояла, так, врожай тут був невеликий, то я так і переорював з волками. Трошки воно забивало містами плуг, але як могло, так і переорювало. І культивації все одно, бачите, багатенько є сталося. Щоб розподілив, то да. Палити ми не палимо, тому і так вийшло, що багатенько. Ну, чисто по волкам видно. Волочок там. Ну, культиватор трошки, може, щоб було там 2-3 культивації, то воно протягнуло. А так тут тільки осіння, да, осінню оранка і весною одна культивація і все. Вже щось случилось. Добре, що є рекорд, як я казав, вже все купила. Семена закончились. Каже, запищала банка. Дивимося, тут уже все. Я дивився, вроді було, думав, що хватить ще на два круга. Зараз засипемо ще повну сівалку, а нам всі вже такі. Ну, тут ще трошки якось брало.
Все, засипаємо і далі. Посівна у нас закінчилась. Сівалочку відчепили. Вже загнали її на хранення аж до весни. Подивились, в принципі, відсіяло вона в цьому році у нас десь 180 гектарів, там плюс-мінус десь так. Із поломок таких накрився оцей підшипник, вузол цей. Весь. Ну, якби він вже був, там йому декілька років було, то ми поміняли від реставрації. Це теж мені щось не подобається, щось погано його зробили. Це один момент. Вторий момент, на першій шлангі, там на третій, четвертий день лопнула шланга, то ми просто її відрізали і закрутили далі, там дистанція ще було, коротше, пішло. Датчик мали вже купувати восьмої банки, а він знайшов місце, де перебитий. То ми його, бачите, повністю розкрили, знайшли місце, перепакували, працює. Лопнула одна пружина на цьому, на удобреннях, ось там ось четверта банка. То ми вже так досіяли, сьогодні вирівняли. Цю вигнули так, що ще походить вона. Нема чого її купляти. І саме головне, це вчора вже розбирали, це як воно, продавали, помастили. І на рамки оцій, де тримається, та вже була варена давно, лопнула повністю. Тулкать вона просто відірвалася. Ну, тут з цієї сторони давно вже відірвалася, з цієї прям по-живому. Оце якраз побачились, коли вже все засіяли. То це такі поломки. А так все остальне, все нормально, проблем ніяких немає. Ну, міняли, ми, в принципі, взяли за правило кожен рік міняємо ці пластики під висіваючим. Ставимо нові, вони там стоять 50 гривень за штучку, поставив і ти знаєш, що хороший вакуум, проблем з цим немає. І все. Зараз будемо займатися комбайном. Вигнав свого трактора 7930, бо після культивації такі пилюки був, я тут ще спішив, уїжджав. І так його залишив. Оце виїхав, повидував, поприбирав, помив зверху, зараз зажену, і він буде стояти вже у нас, ну, місяця два, не менше. Бо виходить, вже коли уборка, убереться, тоді може зернові треба буде дискувати, аж тоді, а до цього часу буде стояти. Так, скільки там полтори недільки поробив, 2 місяці стоїть, потім так і само літом. Поробить там недільку, задискує, там недільку пооре і буде після до осені. Тому він такий невеликий у нього наробіток. І ми сильно не встаємо. Тому якось так.